Так, все роблю сьогодні. Але без червоного диплома. Без. Без червоного диплома. 315, подача 33. Без червоного диплома. Значить, розточка проводиться від площини оцеї торцевої шатуна. І палець у нас зараз буде паралельний нижньому пальцю. Потім я продемонструю такий простий примітивний тест. Так, ну і у нас тут зараз вийшов скільки? Скільки тут вийшло? Коротше, соточка зазору. А може, трошки менше з соточки. Таким чином цей палець. Зараз треба. О! Лізе. Так, втулку розточили, значить, отака у нас посадка вийшла пальця. Ну, тобто все крутиться від руки, люфтів тут ніяких немає. Далі. Значить, як перевірити паралельність цих двох пальців, що вони паралельні одне одному? Значить, оцей і цей, так? На хлопський розум, ну як це зробити в домашніх умовах без наявності супер-мега всяких точних інструментів. От, маємо штангель звичайний совєтський. І беремо, значить, на краях пальців, заміряємо цей. Так. Щоб у нас торкався палець. Коротше, щоб у нас все тугенько проходило, так? Отаким чином зажимаємо штангель, перевертаємо на другий бік, так? Пальці і заміряємо ще раз. Тобто у нас все має гарно, тугенько проходити. Якщо в нас в одному положенні штангель проходить туго, а в другому положенні, допустимо, от трошки прибавимо, у другому положенні він теліпається, тобто, ну, є зазор. Отут, бачите, він вже, ну, штангель не черкає пальця. От, то це значить, що у нас верхній палець не паралельний нижньому. І відповідно, коли ми такий шатун ставимо на двигун, у нас перекошується, по-перше, шатун, тому що перекошується і поршень. І в нас вся конструкція перекошується, працює на перекос. У нас буде знос, надмірний знос, викрашення тут цементації, викрашення цементації на роликах, викрашення цементації на шатуні. Ну і, коротше, то все дуже швидко йде по пизді. Тому що якби ви на заводській зборці ви б могли проїхати, допустимо, 20 тисяч, то таким чином, замінивши, наприклад, втулку верхньої головки шатуна вдома на моторі, її розточили там райбером, от, то У вас гарантовано, що палець буде не паралельний, а, наприклад, отак, або так. Ну, як, коротше, як повезе. І, відповідно, поршень перекошується, кольця працюють неправильно, прорив газів з однієї сторони, і пішло-поїхало. Ну, тобто, ще далі нюанс, що в цих шатунах втулки кончені, їх треба міняти, тому що вони є з порошкової бронзи, вони розсипаються. От зараз покажу. Може, хтось забув, що таке порошкова бронза, то я вам показую. Бачите, я її випресовував, вона вже потріскалась. О, зараз я вам її розіб'ю, покажу. Дивіться. Ну, тобто вона от розсипається. Отакі тут втулки в китайських шатунах стоять. І вам це все розсипається в моторі, задирає поршневу і тому подібне. О, тобто втулки потрібно міняти. Я втулки міняю в кожному шатуні, незважаючи, який це шатун, чи китайський, чи тайванський, чи індійський, чи білоруський, чи шведський, чи американський і тому подібне. Отак. Надіюсь, комусь було цікаво. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.